Політична партія «Розумна сила» та «Україна Славетна» підписали меморандум про співпрацю. Тепер вони хочуть, щоб українці самі визначалися з позицією України у світі. І навіть планують закріпити це право народу в Конституції. Для цього пропонують провести референдум.
Референдум – це волевиявлення народу. Згідно з Конституцією України, народ є єдиним джерелом влади в Україні. Але ж за 25 років незалежності жоден з політиків не спитав волі народу щодо зовнішньополітичного статусу. Його треба закріпити саме у Конституції. Це приведе до примирення суспільства.
Визначився новостворений союз із подальшими пріоритетами.
Найперше, це зберегти територіальну цілісність України. Першим пунктом. Потім це є припинення військових, ну, не називають їх так військових, але справді тих військових дій на Сході. Я для себе визначаю, що тільки на підставі законності і дотримання правопорядку, наведення порядку взагалі в країні можна будувати майбутнє. Тому це також буде наступним пунктом.
Українці таку ідею сприйняли як прояв демократії в країні.
Это говорит в первую очередь о демократизации украинского общества, когда поднимается такая инициатива, чтобы путем референдума люди могли сами решить внешнеполитический статус своего государства.
Результат референдума никогда не был конституционно закреплен. И тем более такой вопрос, как внешнеполитический статус нашего государства, должен решиться нашим народом.
Партія «Розумна сила» була створена у липні цього року. До її складу увійшли юристи, економісти, працівники бюджетної сфери та екс-силовики.